Усім привіт! З вами традиційно Павло і традиційно поговоримо про цікавий аудіогаджет. Сьогодні це будуть бюджетні навушники InAwaken Dawn MS. Назва дуже гучна, але це відносно бюджетна моделька, їх ціна складає там десь від 40 до 50 доларів. І це однодрайверні динами, в них заявлена діафрагма рожеве золото. Але я підозрюю, що це або колір мався на увазі, або якесь тонке напилення, бо, звісно ж, не робили вони діафрагму з рожевого золота. Але вони гарно виглядають, мають цікавий потенціал. Як завжди, посилання будуть внизу під цим відео, тож давайте про них поговоримо детально. А анекдот дня сьогодні буде такий. Овочі краще збережуть свій смак, якщо замість них і з'їсти м'ясо. Дуже мені подобається бачити, до чого призводить конкуренція між виробниками, і в цьому випадку в нас дуже класна коробка і взагалі враження від пакування та презентації. Якщо згадати, що це в нас доволі бюджетний сегмент, то й взагалі. По-перше, гарна поліграфія, яка пасує там до фейсплейтів, ось це оформлення, стримане, така незвична кольорова гамма. Вони тут надрукували різні фішки, на які вони хотіли б щоб ми звернули увагу. Але шрифт тут настільки дрібний, що прочитати тут це неможливо. Але позаду в нас є всі технічні характеристики і графік. Ну, графік знов-таки з таким масштабом він не має жодного сенсу. От, що мені сподобалось, це те, що у внутрішній коробочці є ось цей такий, треба було відірвати язичок, щоб її відкрити, тож такі вже преміальні підходи до пакування. Далі тут у нас якісь папірці, така захисна плівочка, яка за собою витягає самі навушники. Але я думаю, що тут це все ж таки побічний ефект. Далі виймаємо цю частину, ну і далі просто потрусити трошки, і воно відкривається. Тут у нас дві коробочки з аксесуарами. В цілому в цьому наборі, да, враховуючи цінову категорію, треба очікувати кабель, можливо, чохольчик і насадки. Зазвичай це те, що ми отримуємо. Не люблю такі пакетики, бо завжди я їх рву, коли відкриваю, але це я вже вскривав. Тож самі навушники, кабель. Так, тут у нас буде чохол. Коробочка тверда, відчувається. Тож, такий доволі гарний чохольчик. Тобто нічого, знаєте, фантастичного, але він жорсткий, витривалий, ну і доволі приємно виглядає. Тому, так, два набори насадок ми тут маємо, тож взагалі класно. Знов мої улюблені пакетики, тому Ось такі насадки з блідими центрами. І тут вже бачу синій колір, це знайомі всім насадочки, які багато з чим йдуть. В цілому в них трохи відрізняється форма, тобто ці розширюються до кінця, а ці більш заокруглені. Але вихлоп в них майже однаковий, тому я думаю, що тут головна різниця буде в комфорті. З точки зору дизайну, це знов знайомий нам підхід, якийсь faceplate і прозора, так не треба робити, прозора внутрішня частина з пластику. Тому якогось багатого внутрішнього світу в цих навушників немає, це просто однодрайверна динамо, яка одразу йде в носик і працює на нього. Ну і з цікавого, да, це сокет і якісь дроти всередині. Тому особливо дивитися немає на що, ну, може, окрім, бачите, така цікава синенька діафрагма у випромінювача. Але в цілому форма дуже гарно підібрана, вони класно сідають у вуха, все ергономічне, кут правильний, ну, принаймні я про свої вуха кажу. Є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, взагалі дуже добре, що носик металевий, принаймні на мій погляд. Приємний дуже faceplate, не яскравий, але має свій унікальний стиль. І бачите, ось цей колір, він пасує до кольору діафрагми випромінювача, тому видно, що трошки, ну, навіть, мабуть, не трошечки, але працювали над дизайном. Кабель зроблено змінним. Це майже база, фундамент в цій ціновій категорії. Такий кабель ми теж вже бачили кілька разів. Кабель, мабуть, проходить по розряду нічого видатного, але й нічого поганого. Використовуються двопінові конектори, тому, якщо забажаєте, зможете з легкістю його змінити, але не думаю, що в цьому буде якийсь великий сенс. Тому ніяких виступів там або чогось такого. Абсолютно класичне двопінове під'єднання. Є завушина, але вона дуже м'яка. Ну і в цілому кабель теж м'який, він яскраво сріблястий, мікрофонний ефект виражений слабо через цю м'якість. Є повзунок, є ось такий розгалужувач, і після повзунка він іде до ось такого от класичного 3,5 мм конектору. Тож, в цілому, дуже приємні перші враження від навушників, непоганий набір аксесуарів. Ну, кабель, звісно, базовий, але здебільшого все зроблено на гарному рівні. Як і багато інших навушників з динамічним випромінювачем, ці доволі чутливі до підбору насадок.
Завжди, звичайно, треба підбирати насадки, але чомусь однодрайверні динами взагалі дуже критичні до цього. І тут, як це часто буває, особливо в бюджетному сегменті, якщо почитати відгуки на цю модельку, інколи вони там майже протиречать один одному, і зазвичай я це списую на насадки. В цілому тут комплектні насадки звук сильно не змінюють, ну, за єдиним виключенням, що одна з двох моделей насадок можуть просто вам не сісти, і тоді звук дійсно буде різний. Але в них майже однакові внутрішня структура і діаметр раструбу, тому вони звучать однаково, якщо однаково ізолюють. Але в цілому з ними цікаво поекспериментувати, тому взагалі дуже відгукуються вони на підбір насадок. Я використовую ці комплектні з, ну, умовно можна, мабуть, вважати це, не знаю, бежевим чи сіреньким молочним центром. Ну, тому що вони мені з ним краще сіли просто насправді. І тут доволі цікавий звук, тому що тут, ну, зазвичай є два варіанти в виробників в бюджетному сегменті. Або ми робимо зовсім мас-маркетовий звук, вешечку, або щось аудіофільське. А вони поєднали половинку від <laughs> мас-маркетної вешечки, половинку від аудіофілії. Вийшло доволі цікаво. Тож тут акцентований бас, і акцент зроблений в першу чергу за допомогою ваги. Роздільна здатність середня, тобто нічого кримінального, текстури передає непогано, але, звісно, бракуватиме дрібних нюансів і деталей. Але за цю вартість, думаю, що це вже більш прискіпування. Бас глибокий, масивний, він додає трохи тепла в загальну подачу. Тому в цілому це для тих, хто полюбляє такий трохи акцент на нижній половині. Але він компенсується верхньою, але до неї ще дійдемо. Ну і давайте поговоримо про приклади. Перший – це Michael Jackson, Smooth Criminal, розширений ремікс. Дуже мені подобається цей трек. Тут купа класних аудіоефектів, прикольна басова лінія, чудовий вокал самого Майкла. Тобто, ну, багато всього класного. Тобто тут купа дрібних ось цих нюансів, якими насичений трек. Ну, продюсував та його зрозуміло хто. А це були ще ті часи, коли навіть поп-музику робили серйозно. І трохи бракує, мабуть, все ж таки щільності на низьких частотах, але в цілому звучить доволі приємно.
Середні частоти трохи знизу підфарбовані басом, але не сильно. Тому тут інструменти, які потрапляють в нижню середину, вони мають трохи додаткової ваги. Але середня середина і верхня, вони нейтральні, вони доволі детальні, вони навіть детальніші, ніж це очікуєш від динами в цьому ціновому сегменті. Плюс вони нейтральні, навушники нічого не фарбують, не додають від себе. Тому якщо ви звикли там до якоїсь доданої динаміки або, я не знаю, ваги, то крім нижньої середини цього немає. Є трохи підкресленої агресії на верхній серединці, але то знов-таки доволі небагато. В цілому детально, і тому все залежить від запису. Тому, як це не дивно, але вони чутливі до якості запису, і краще обирати щось більш-менш добре записане. Але я не такий, я не шукаю легких шляхів. Ось в нас не дуже добре записаний, але дуже драйвовий трек. Це Nazareth Go Down Fighting. Класно, драйвово. Є трохи акценту на ритм секції, але не забагато. Гітари, вокал дуже добре передані, дуже характерний вокал, звісно, і звучить все це знайомо і по-знайомому драйвово. І от ще одна цікава частина в звуці цих навушників – це верхні частоти. Вони мають майже несподівану протяжність для бюджетного сегменту. Вона не максимальна, але помітно більша за середню. Дуже гарно збалансовані атаки і затухання. Ну, зрозуміло, там вже шаруватості якоїсь очікувати не треба, але в цілому доволі приємно звучать і дуже насичено передають верхньочастотний діапазон. Але в той самий час не сказав би, що вони якісь дуже агресивні в цьому. Непогано їм вдається передати обертони, як базові, так і більш розширені, і також додати повітря в звучання. Але, з іншого боку, треба знов-таки обирати записи, в яких не мухлю... як, не, як? Коротше, в яких звукорежисери не забили на верхні частоти. Намагався підібрати якийсь вираз чи прислів'я, але не вийшло сходу. І прикладом в нас буде ось такий трек з незвичного альбому Pain of Salvation. Це їх акустичний альбом і кавер на класику від Dio Holy Diver. В них тут багато басу в запису, і в цих навушниках його ще більше за рахунок цього акценту, але в них дуже гарно насичено прописані гітари і вокал з помітною кількістю обертонів, і навушники це на диво непогано відіграють.
З точки зору поєднань, їм бажано все ж таки якийсь цапік або щось краще, десь сегменту там 30-40 доларів, типу того ж FiiO K11. Ну і зрозуміло, що обирати треба щось, що не додає ваги на низьких частотах, тому, ну, щоб не було забагато. Але знов таки, може, комусь і треба забагато, то так. А якщо казати про порівняння, буквально дві модельки, які спадають на думку. Перша це Aria 2, звісно, від Moondrop. Вони трохи менше в них ваги на низьких частотах і трохи менше фокусу на роздільній здатності на середині та верхніх частотах. Тобто вони трохи, мабуть, нейтральніші і трохи менше в них цих нюансів додаткових, які додають смаку звучанню цієї модельки. А FiiO JD7, я завжди, <laughs> вони мені спадають на думку, коли ми говоримо про цей ціновий сегмент, тому що я все ще вважаю, що це недооціненні навушники. Як за дизайном, так і за звуком. Вони більш агресивні, більш драйвові, такі більш підкреслено енергійні. Тому в цілому, якщо ви шукаєте щось незвичне, як за дизайном, так і за звуком, то ці навушники, ця моделька може бути дуже цікавою опцією. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.